На усіх локаціях Харківського національного університету внутрішніх справ відбулися заходи, присвячені Дню єднання, в яких взяли участь керівний склад університету на чолі з ректором Валерієм Сокуренком, працівники, здобувачі освіти. День єднання був започаткований указом президента України у 2022 році для посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз. Та за кілька днів, 24 лютого, сталося вторгнення Росії на територію України. І триває й дотепер. Щодня війна забирає життя захисників нашої держави, мирних громадян. Хвилиною мовчання вшанували учасники заходу відвагу, сміливість, силу духу, стійкість і героїзм наших воїнів, усіх полеглих під час виконання бойових завдань та службових обов'язків, а також мирних мешканців, які стали жертвами російської агресії.
Сьогодні відзначаємо такий день, який знаковий для нашої країни, для українського народу. Хотілося в Харкові показати, що це українське місто, що ми єдині з Києвом, з Одесою, з Дніпром, з Західною Україною, Львовом чи Франківськом. Не жде ніхто в Харкові ворога, не жде російський світ. Не потрібні нам освободителі, не бажали агресори рахуватись з думкою громадян України. І тому наше завдання пам'ятати, що ми єдині, а це так і є. Але навчатися, готуватися до захисту, в тому числі до збройного захисту нашої вітчизни. Залишились ті, хто хоче служити, залишились ті, хто пам'ятають, що склали присягу на вірність українському народові. І для нас це не пусті слова, я в цьому переконаний. Слава Україні!
Колектив художньої самодіяльності університету підготував патріотичну художню композицію «Патріоти України». Курсанти, студенти, слухачі магістратури та ад'юнктури на Харківщині, Вінниччині, Хмельниччині, Сумщині, Полтавщині цього дня поклали квіти до пам'ятників героїв-визволителів. Ми сьогодні як ніколи єдині і попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.